Во-первых, не тикайте мені, будь ласка.
Не прикривайся громади, шановний.
Бо я зараз тикну точно і вам теж.
Не прикривайся громади, по-перше.
Буде вам соромно.
Не прикривайся громади, перше.
Я не прикриваюсь. Я вдячний громаді, що вони приїхали підтримати мене.
Не прикривайся.
І так буде завжди, громада буде
Я прошлий раз з вами
Я згоден 100%.
підтримувати.
один воював. Що ви зробили? Ви мене посадили в машину, арештували, заарештували, відвезли від відділок свій.
Ніхто не заарештовував тебе.
Ви мене заарештували. Я один з вами б'юсь уже рік.
Ніхто.
І я вдячний громаді, що вона під'їхала притримати
Зо мною особисто. Зо мною особисто. Зо мною
Так, можете
мене.
особисто.
подивитись, в Ютубі все є, весь відеоматеріал, і там фігуруєте ви, ваші
Да. Да. Про ваші дії я все фіксую.
Все правильно ви робите.
незаконні дії.
Як ви підсилаєте сюди слідчих без форми, в яких нема ніяких підстав.
Ви все правильно робите.
Вони питаються вручити мені якісь документи, заставити мене щось підписати. Втягують мене в якісь незаконні слідчі дії. Ви розумієте, що це порушення моїх прав?
Богдан Іванович, ваші права ніхто не порушує. І ніхто не собирається порушувати. І не смійтесь, раді Богу.
Сміються люди, тому що смішно, сміються люди.
Зараз буде оголошено рішення суду. От. Якщо ви не будете його виконувати, ви будете притягнуті до відповідальності. Все.
Та ви ж мене вже притягнули. Но ви за рік мені не можете нічого зробити, тому що у вас нема підстав.
Вам ще раз
Ви шукаєте нові нові
Ви все
ніхто нічого не шукає.
зацепки. Ви вже
фабрикуєте, робите незаконні
Ніхто
сфабрикували, що я побив якусь
дії.
не шукає.
дівчину.
Ніхто нічого не шукає.
Вашу, слідчого. Ну ви ж фабрикуєте.
Ми конкретні факти.
Побиття дівчини теж
Які?
Конкретні факти документуємо.
Ну в чому ваші факти? В чому факти?
можете бачити на Ютубі.
Ну як в чому ваші факти? Якщо ви здійснюєте незаконну діяльність, і ця діяльність документується,
Яку? Ну скажіть, громада, скажіть.
Незаконну діяльність.
яку ви надаєте послуги інтернету, у вас є відповідні документи?
Да, я надаю громаді безкоштовну можливість мати доступ до інтернету.
Підождіть. Для цього потрібні бути відповідні документи, встановлені державою.
Мені Конституція дозволяє це робити.
Та ні. Конституція каже, що необхідно брати дозвільні документи на любу дію.
Не буду я платити вашим чиновникам гроші.
Ну послухайте, та не чиновник, треба поповнювати державний бюджет.
Взяток я давати не буду. Хай вони
Треба давати взятку!
Для того, щоб пенсіонерам, кому? Кому треба давати взятку?
Взятку!
Усім!
Кому це всі?
Всім! І вам також.
Мені не потрібно.
Вам, йому, їм треба нести гроші.
Мені не потрібно. Мені не потрібно. Треба поповнювати.
Ганьба! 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 Ганьба!
Треба поповнювати державний бюджет.
Що далі? Ну, що далі? Та поповнимо. Ви як подостаєте свої взятки всі з карманів, продасте свої автомобілі, от тоді ми поповнимо бюджет.
Зрозуміло.
Он як по телеку, зібрали взятки і здали. Отак і ми зробимо.
Все понятно.
Понятно?
Мені все зрозуміло.
Що ми далі робимо?
Чекаємо процесуального керівника.
Хто такий в нас процесуальний?
Зараз буде процесуальний керівник, який оголошує, він зараз приїде,
Фамілія?
Він зараз напечатає
Фамілія вашого? А.
представиться, оголошує ухвалу суду, процесуальний керівник.
процесуальний цей. А суд теж буде за 5 хвилин, як ви завжди робите, так?
Суд буде відповідно чинне законодавство проводитися, яке в нас є законодавство.
Суд буде за 5 хвилин. Якого чинного? Ви ньому...
Ну ви нелегітимна влада зараз, ви розумієте це?
Глибоко ви сумніваєтесь.
У вас немає повноважень, ви ще навіть не створені як орган.
Є повноваження. Так, є повноваження.
Заезжаем.
Так де 102 наряд? Я хочу запитати.
На місці, 102 наряд на місці.
А покажіть мені співробітника, який оформить протокол.
Все будемо робити, все будемо на місці, на місці наряд 102.
Ви знаєте, що зараз грабується майно громадське на ДСК? Знаєте, столову розбирають незаконно.
Зареєстрований цей матеріал, проводиться перевірка.
Вчора ваші хлопці приїхали? Да.
Ми надані відповідні документи, зараз перевіряються ці документи.
Тут більше платять. Тут більше платять.
Так вони сьогодні демонтують там, розбирають майно, граблють. Знаєте ви про це чи ні?
Я вам ще раз поясню, предоставлені власникам документи.
А давайте, де готуються документи, туди з'їздимо.
Він показав вам ксерокопію.
Давайте.
Давайте з'їздимо. Я не заперечую.
Давайте.
Сідайте, хто би?
Ми з'їздимо зараз.
Давайте з'їздимо туди.
З'їздимо, будемо дивитися.
А потім привезуть сюди документи, ми сюди приїдемо.
Ви ж покажете мені ігрові еті, покажете салон.
Обов'язково.
Будемо дивитися, по аптеки покажете. Я все. Та нічого не зачинено, нічого не зачинено.
Та ви все знаєте, що вас возити.
От, і після цього ми все зареєструємо відповідно. І громада знову собереться, запросю вас усіх в райвідділ, от, поліції.
Громада зараз собралася.
Соберемося в мене, і я вам отчитаюся за проведені заходи по вашим заявам. Зрозуміли?
Ви зараз навіть посвідчення громаді не можете показати.
Доповім навіть, доповім. Послухайте мене ще. Богдан, шановний Богдан Іванович, мене громада знає вже на протязі довгого періоду часу.
Які ви кажете? Я слухаю.
Посвідчення обов'язково ми побачимо.
Де доски, що ви вкрали з блокпоста?
Я його опублікую на нашому сайті.
Де доски, що ви вкрали з блокпоста? Скажіть, будь ласка.
Шановний, доски туди ніхто не крав.
А де вони діли? А де вони ділись?
Ці доски, от, які туди привезені мною ж, мною забрані так,
Ага. Куди вони пішли?
на інші державні речі забрані.
Ну куди? Ну які?
На блокпост Петропавловка.
Шановний,
Поїдьте і подивіться.
Які?
зараз видвигаємося
Нема там досок тих, нема.
Трохи розкрити очі і подивитися.
на блокпост Петропавловку і дивимося, що там нові.
На нього є документи на блокпости ті, що були?
Шановний друже, це держава, захист держави, документи на блокпости.
Чи нема? А, захист. А взятки, які там брали ваші співробітники?
Хто там несли службу? Хто? Не мої співробітники несли службу, а представники Слобожанщини, Харків 1, внов сформованих.
Ваші співробітники. А хто? А, вони брали взятки, да?
Куп'янської міліції.
Що брали взятки, у мене такої інформації немає.
Куп'янської міліції
А, нема вас. Оце ж погано, бачите як.
Так що заспокойтеся, я готовий спілкуватися з усіма, готовий зараз прийняти всі заяви по всьому.
полтора месяца только. Если вам интересно, документы могу предоставить. Коли хто там ніс службу.
Тому, будь ласка.